Зустрічайте, неймовірна сукня, просто божественно прекрасна, і ви будете в ній теж виглядати просто неперевершено. З вовни альпаки сукня, яка буде вас зігрівати, навіть коли зимою холодно, ви виглядаєте як королева в сукні, але при цьому вам тепло. І ще під низ вдягаєте лосинки, такі, знаєте, на утеплення, або термолосини, або такі з начісом. Зараз дуже класні є пропозиції, щоб можна було повністю утеплитися. І дійсно сукня, яка заслуговує вашої уваги. По-перше, класичний такий приталений силует. По-друге, кольорова гама, так, шоколадний, з чорною абстракцією, який не буде виходити з моди, тому ви можете кожен рік її діставати, кожної зими вдягати і знову бути королевою. Насправді хочеться так і зимою сукню вдягнути зайвий раз. Але коли ми витягуємо така шифонова, так, красива, легка, летюча, але ж холодна, страшне. А тут ви одягаєте таку неймовірну, теплу сукню з вовни альпаки, яка така щільненька, до речі, вона не просвічується, так, вона не буде електризуватися, вона ще дуже класно потягується, звертаю вашу увагу, розмір універсальний, 52-58, вона така вся ніжна, м'якесенька, і колір, так, шоколадно-чорна абстракція, так, на шоколадному тлі, такий коричневий. До речі, от зараз на камері мені він якийсь трішечки, я не знаю, чому, пане режисер, як вам, не до червоного, бо в житті вона коричнева, ця сукня. От правда, в житті вона така прям коричнева, шоколадна, з такою прям золотинкою. А у нас вже перше падіння вартості 2150 гривень. Називайте код товару ЛС296, сукня з вовни альпаки. Вдорого багато, за недорого. Чудові новини! Ми не встигли ще навіть роздивитися нашу неймовірну сукню, а всі дівчата вже хочуть бути неперевершеними красунями і виглядати ось так достойно. 2000 гривень вже сукня знову впала в ціні. 2000 гривень. Дівчатка, давайте піднажмемо ще, тому що дійсно сукня, яку хочеться мати в своєму гардеробі. Давайте з вами зараз будемо брати свої мобільні. А можна мені подзвонити? Я собі теж хочу цю сукню. Боже, я сьогодні светрик хочу, сукню хочу. Ну, дівчата, скоро залишуся ось без зарплати. Все будуть мені записувати. Дивіться, яка класна сукня. Ну, правда, ви її будете доставати кожної зими, і вона буде вашою улюбленою. Тому що і в театри, і на день народження, і на весілля до когось її вдягаєш, і ти виглядаєш красиво, а навіть в ресторанах буває прохолодно. А як це у нас кількість обмежена стала? Тільки хотіла глянути, скільки залишається, а в нас взагалі вже обмежена кількість. Тому, дівчата, хто хотів, поспішайте, щоб встигнути вихопити. Ні, сукня дуже красива, вона варта вашої уваги, вона і тепла, вона не просто красива, вона іще і теплесенька. І в нас, до речі, у нас вже фінальна вартість 1799 гривень. І 5 нагод всього-навсього.
Це дуже мало. 5 нагод залишається у нас і 1799 гривень. Зараз більше панянок все ж таки будуть тягнутися до слухавки і замовляти цю сукню. Але нагадую, що розмір, на жаль, такий один єдиний, але від 52 до 58, універсальний, так? 52, 58. У мене 50... А чого одна штучка тільки залишилась? Це мені? <laughs> Пане режисер, а можна мені одну? <laughs> Будь ласочка, залишай мені оцю одну штучку. Все, дівчата, все закінчуємо. Одна – це моя. Всім дякую. Ми продовжуємо. Давайте наступну пропозицію. Готую, готую. Пішла готувати, а цю собі забираю.